Товариство, добрий день. Ну, сьогодні відбудеться другий контрольний матч збірної в Канаді. Перший, всі знають, провал. Я розумію, що сьогодні багато хто його дивитися не буде, бо буде спати, бо зранку вставати на роботу, а матч грають 00:00 за Києвом. Це закінчення буде в другій ночі практично. Ну, але добре, що нам треба до матчу? Нам треба доказати, що ми не просто так поїхали в ту Канаду, бо грали тут майже основу, і тепер треба міняти що складом, і що ми наігруємо, на що ми всіх тих людей повикликали, когось треба випускати. Ну, я спробую спрогнозувати, який, як то кажуть, пан Ребров поставить склад. Думаю, на воротах буде Лунін, враховуючи, що по пів матчу майже відіграли що Трубін, що Різник. В захисті справа. Кімчик добре відіграв. Думаю, може відпочити, скорше всього вийде, ну, напевно, Михайліченко. Центр. Однозначно, я думаю, буде Таловеров. Зліва, думаю, буде Мартинюк. А от в центрі у Таловерова, ну, в мене є два питання. Це або буде Чеберко, або Забарний. Але, напевно, хтось має бути з лідерів, враховуючи, Забарний показує найкращий, напевно, футбол, то я думаю, що буде все-таки Забарний, а Чеберко потім вийде замість Таловерова. Опорник. Думаю, Калюжний буде віддихати, замість нього вийде Михайленко. Пізніше, нарешті, я думаю, повернеться на свою позицію Судаков, щоб позганяти якісь атаки. Хто ще може грати Судаковим? Тут є два питання. Або це буде Кабаєв, або це буде Піхальонок. Думаю, так само ще буде в основі Зінченко. Ну і питання, напевно, ще буде Циганков або Гуцуляк. Ну і напад все-таки у нас безальтернативний і буде грати Яремчук. Пишіть, який ви бачите склад і скільки треба зробити замін.
Приїхав додому, пішов в гараж, взяти
Ну, я думаю, що мінімум з першим матчем треба робити мінімум 6-7 замін, це однозначно. Звичайно, хотілося б майже весь склад поміняти, але, ну, пишіть, який бачите склад і що очікуєте від матчу Україна-Нова Зеландія, яка відбудеться о 12 годині ночі за київським часом. Всім гарного матчу, перегляду, до зустрічі.